Ну вже, мене, ну я не понимаю, на самой
Ну хорошо, ну прошло, Николай Петрович.
Микола Петрович.
для дітей, для дорослих зремонтувати шахматний клуб.
Ну я.
Ну це не, ну понимаєте, я вам ще друге, я вам ще друге скажу. Міська рада дуже робить велику роботу по програмі утеплення і того того. Наскільки хватає бюджету, вона допомагає людям. Ви стали цілий час якусь ерунду, бабі, мабі, да ми йдемо по ступенькам, то должно йти. Є гроші, зробили, немає, а ви час цілий привернули. Один виступив, другий виступив. Для чого ви це робите? Щоб вас показали, що ви за людей.
Микола Петрович, ну прошел вопрос.
Так ви теж за людей. Ні, тут для дітей площадку, шахматний клуб, вони
Питання номер...
Петрович тоже поговорив.
подержав. Так добавте, якщо мало, я написав.
Так ви проголосували.
Да уже я мы проголосовали.
Дозвольте. Я дай.
Комедія ціла з вас.
Дозвольте.
Кінокомедія.
Да.
Микола Петрович.
Луцьк, я фракція «Самооборона».
Да я не роблю комедії. Це ти комедію робиш.
Давайте я, давайте я скажу слово. Ну дозвольте, я відповім на питання.
Тихе. Да мені обідно за людей, за дітей, обідно. Чесне слово.
Значить, наша фракція, наша фракція не голосувала за, ми утримались. Що це означає? Це означає, що ми не проти, а утрималися в зв'язку з тим, що є певні моменти, наприклад, бігова доріжка за сто тисяч гривень, дві штуки.
Да тут нема білої дороги.
Бігова доріжка за, дві, за одну штуку сто тисяч гривень, якщо враховуючи дев'яносто п'ять тисяч.
дев'яносто п'ять.
Так є чи нема?
І дві штуки їх, якби, це трошки питання. В плані того, що за сто тисяч гривень можна було купити три бігові дорожки непогані, а ще сто тисяч гривень зекономити. Я про це кажу. І я не проти, я утримався.
Микола Петрович, будь ласка,
Ні,
Все.
ну
дайте я відповім.
Якщо будуть кошти,
присядьте, будь ласка.
Ну дайте.
якщо в рай-, якщо в міському бюджеті будуть кошти, давайте купимо десять таких бігових дорожок.
Ні, ні.
Але
Да розумієте, що...
Микола Петрович.
Да дайте я скажу. В тому діло, що якщо ви голосуєте, ви возьміть в інтернет, в інтернет, хай візьмуть цю дорожку за дев'яносто п'ять тисяч, подожди, подожди, за дев'яносто п'ять тисяч і візьмуть, ось Зіна сидить за двадцять шість і тридцять шість. Це великі дві разниці. За двадцять шість тридцять шість це в комнату ставиться на дев'яносто кілограм. А ми беремо, яка дорожка по інтернету сто шість уже.
Ви ще нічого не берете, це поки що на папері.
Де, де? І пише дев'яносто п'ять, де вже скидку зробили, де можуть люди до ста вісімдесяти кілограм тренуватися.
це для дітей, це діти, сто вісімдесят кілограм діти.
А ви, а ви, а ви, ви, не знаючи, ви не знаючи, улибаєтеся.
Ви мені кажете, що я проти дітей. сто вісімдесят кілограм діти. Що я не знаю? Не треба мені за дітей розказувати.
Ви знаєте, що...
Не розказуй мені за дітей.
Да не кричи! Я, я тебе слухав, я тебе слухав.
Микола Петрович. Микола Петрович.
Це все равно, що...
Микола Петрович.
Це все равно, що рентген-апарат, я проголосував би проти.
Микола Петрович.
А я розумію цього, а ви цього не розумієте.
сто вісімдесят кілограм діти, я да, я учуся, дякую.
Читайте, учіться. Інститут ще один закінчить.
Я два закінчу вже.
Я вибачаюсь.
Ну, бляха-муха, це що? Це таке Іванович.
Я по, по, по суті, по суті хочу сказати, якщо хай е, міська влада е, оті гроші, які виділяються на утеплення, сам е, е, я, ну, ну скажіть мені,
За тридцять шість тисяч, викинуть можна.
у держави виділяє, бере е, е, гроші, використовує сорок відсотків, бере держава, повертається.
Петро Іванович, Петро Іванович.
Депутат трех скликань предыдущих, ну чи якихось там, ну, короче, ветеран депутатів.
А тепер к- зробіть так, що ці гроші, де виділяє міська рада на утеплення, і як повернути сорок відсотків від держави, щоб вона повернула сюди в бюджет.
Йому вісімдесят п'ять років, кажуть.
Це не шутка, це закон є.
Петро Іванович, ну добре, дякую, ви підкрутили питання.
Я хочу таке.
Анатолій Васильович, я взагалі не проголосував проти, я підняв руку.